Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні в нас святковий розклад для левів на те, як зустріти Різдво та його провести, це вечір двадцять четвертого та двадцять п'ятого грудня, а також як зустріти Новий рік і які події взагалі вас очікують на тридцять перше грудня, перше січня і який буде новий виток. Отже, зараз дивимось для левів Різдво, одну карту на Різдво і одну карту на Новий рік. Отже, для левів як зустріти Різдво. Тут якраз мені сонечко прямо в око світить, тому я думаю, що у вас усе буде гарно. Воно якраз вийшло на ваш розклад. Так, леви, Різдво. А у вас двіючка жезлів. І дивимось на Новий рік. Новий рік для левів, тридцять перше грудня, перше січня. Яка, які події, поради, як провести двадцять п'ятий, зустріти двадцять шостий. І у вас випадає рицарь мечів. У, в принципі, дуже поєднується, дуже. А, дивимось, на Різдво у вас випадає двієчка жезлів, а це, знаєте, таке відчуття, що якийсь етап закінчився, і зараз ви можете будувати плани на наступний рік, якраз час будувати плани, прописувати свої дії, думати, як розширяти свій бізнес, свою діяльність, розширяти, розширювати свої знання, бо у вас тут людина стоїть, дивиться на море, на гори і тримає ще і кулю, світ перед собою. Тобто усе в ваших руках, у вас світ на долоні. Вам потрібно тільки правильно пробудувати шлях. Тому, будь ласка, присвятіть е, Різдво на те, щоб не тільки просто відпочити, але й почати будувати плани вже на наступний рік. Вже дивитись, що ви хочете зробити, що вам потрібно закінчити, де розвиватись, де розширювати, не знаю, якісь послуги, можливо, змінити роботу чи знайти додаткову. У вас будуть можливості, у вас будуть, буде усе відкриватись перед вами, аби ви могли розвиватись. Можливо, це багато подорожей, можливо, це може бути і переїзд. Тобто це те, що буде сприяти тому вашому розширенню. Тому це від роботи до переїзду, до співпраці з іноземними клієнтами. Це от щось на загал, щось на шир. Це може бути розвиток у соцмережах, заробляти у соцмережах, визнання у соцмережах, розширення аудиторії. От прям максимально. Тому от почніть на Різдво будувати ось цей план, приділіть хоча б трохи часу на це, бо це дуже сприятливий момент.
І новий рік у вас випадає як е, рицар жезлів, а ви бачите, він такий заряджений, він взагалі, якщо тут подивитись, йде по горах, наче він як пливе над ними. І в нього, да, меч світиться, блакитне небо над ним, він вирішує усі негаразди, усі проблеми, які стоять перед ними. І він вже знає, куди він рухається. Тобто на двієчки жезлів ви прописуєте, як ви хочете куди рухатись. На е, рицарі жезлів він вже знає, куди він рухається, він вже пробудував план, і він йде туди, куди йому потрібно. Тому рік у вас може двадцять шостий початись дуже активно, дуже з такими діями, що ви знаєте, чого ви хочете, куди йти, що прибрати, що відсікти, що потрібно, як то кажуть, завоювати, що є вашим. Тому приділіть також цьому час а, і сконцентруйтесь на тому, що це енергія рухатись далі. І якщо ви будете яскраво проводити новий рік, то намагайтесь відпустити старе і вже з такою енергією завойовника йти в новий рік, досягати своїх цілей. Ось такий невеличкий розклад був для левів, святковий розклад. На цьому у мене все. Не забувайте тиснути дзвіночок, підписуватись, ставити мені вподобайку, бо в цьому місяці будуть ще виходити медитації, вона вже готова, тому незабаром вона вийде. І будуть ще подарункові такі а, розклади. Тому, будь ласка, не забувайте підписуватись, і ми зустрінемось з вами в нових відео. А я бажаю вам гарно провести Різдво, гарного Нового року. Нехай усі ваші мрії здійснюються. Обіймаю!